Понеділок, п'ятнадцяте липня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Один день залишається військовозобов'язаним на оновлення військово-облікових даних. Сьогодні в Україні День української державності. Цьогоріч він вперше відзначається п'ятнадцятого липня, в день хрещення Київської Русі України. Ліквідація аварій Чернівці водоканалом. Де та скільки ще не буде води. Чому у будинку світла немає, а вуличні ліхтарі світять? Коментар міськсвітла. На Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата В'ячеслава Рудого провели в останню путь в Кельменцях. Вічна пам'ять та слава герою. Сьогодні в Україні День української державності. Це свято відзначається щороку в День хрещення Київської Русі України. А цьогоріч у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар п'ятнадцятого липня День української державності відзначається вперше. Наша державність – це ваше досягнення. Усіх, хто заради України б'ється, працює, об'єднує світ, навчаються, поширює правду і готує для Росії відповідальність за все скоєне проти нас. Наша державність – це ви і є. Кожен і кожна, хто переживає за Україну, пишається Україною і робить усе, що тільки може, щоб Україна перемогла, сказав президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. шістнадцятого липня – останній день, коли військовозобов'язані мали б оновити свої військово-облікові дані. У понеділок, п'ятнадцятого липня, біля Чернівецького Т Ц К та ЦНАПу великі черги. Не всім людям, які очікують, вдається з першого разу оновити дані. Як часто доводиться військовозобов'язаним приходити до Т Ц К та ЦНАПу та по скільки годин відстоювати черги, розкаже Альвіна Абрамчук.
З вісімнадцятого травня свої дані можна було оновити через Т Ц К, ЦНАП та Резерв Плюс. Дев'ята ранку біля Чернівецького військкомату у черзі понад вісімдесят людей. Чи не бояться штрафу, якщо не встигнуть сьогодні оновити свої дані, та чи прийдуть сюди після шістнадцятого липня? Скільки вже разів приходите до Т Ц К?
В загальному, напевно, відколи війна, я думаю, що вже раз двадцять. Багато людей списки склали живі, ну, без десяти п'ята я був ранку тут, можна так сказати, і по сьогоднішній хвилину досі ще стою, і з черги зайшло тільки двоє людей.
А чому раніше не оновлювали дані?
Е, Раніше питався оновити дані, але опять же не вийшло. Е, Є питання у мене до приписки, я багатодітний. Е, В зв'язку з припискою не могли ні район оновити дані, з архіва їх ніде не знайшли. І якби отак, отак уже відколи тягнеться війна, відтоді ніяк не можуть мені поновити дані.
По повістці оновити дані. Вони дані з вчасно не оновили мої дані, і прийшлось, от, чекаю в черзі, <laughs> поки приймуть.
А як думаєте, встигнете сьогодні оновити дані?
Думаю, що ні. Бо тут така черга, що я не знаю, коли я встигну.
Не боїтеся штрафів, якщо не встигнете оновити дані до шістнадцятого липня?
Ну, та надіюсь, що вони якось <laughs> це зроблять, щоб не було штрафів. Ну, тут ж людей стільки, то як то що, де це пропустити? Я був в міському, там, на Буковинській, то мене сюди направили. Та й чекаю.
Скільки вже разів приходите до Т Ц К?
Приходжу другий раз вже. Ну, походу, не вийде. Знову е, на медкомісію приходив, але не було талончиків, а на, потім вихідні, і потім поїхав на навчання. Знову приїхав, зараз будемо пробувати.
А ви оновлювали свої дані?
Оновив дані в ЦНАПі, але мені виповнилось двадцять сім, і мені потрібно буде змінити е, на тимчасовий квиток. Тому прийшов сюди.
Військовозобов'язані, які очікують у черзі до Чернівецького Т Ц К, створили свої списки, де вручну записують тих, хто приходить оновити дані.
Жива черга від шостої ранку записуються в чергу і по порядку будуть запис проводити. Що можу сказати? Там вже порядка от по списку от вісімдесят один, ну я по списку сорок шість, почекаю ще. Як буде.
Скільки вже разів приходите до Т Ц К?
Ну я другий раз прийшов. Вчора був, але не, не, вже зайшов, але вже закінчилася процедура. Ну і сьогодні.
Це другий раз, але ще не потрапила. Мені оновити дані просто.
А чому раніше не оновлювали дані?
Ну, так, не знаю, не можу вам сказати. На роботі, от зараз відпросилася з роботи і прийшла, але не знаю, чи попаду сьогодні.
Приходитимете сюди після шістнадцятого липня, якщо раптом все?
Не встигну, то так, звичайно. Ну, як звичайно. Бо була в минулу п'ятницю, ну, думала, що, можливо, встигну. Але, на жаль, прийшла ще сьогодні.
Вперше приходите до Т Ц К?
Ні, я вже третій раз. Я заходив, в принципі, в ЦНАПі, там міняв свою ситуацію якось по квартирі. Ну, якби дані оновлюються самі по собі, а іменно тут, в воєнкоматі, то Ще треба комісія пройти. В принципі, на четверту годину записано, є номер, а бачите, тут не підступитися, як, не знаю, така жива черга. Казали, чим раніше прийдеш, там є можливості попасти десь якось проникнути.
З вісімнадцятого травня понад п'ять тисяч військовозобов'язаних оновили свої військово-облікові дані у ЦНАПі. Сьогодні, п'ятнадцяте липня, станом на десяту ранку біля Центру надання адміністративних послуг черга, у якій чекають майже сто шістдесят людей.
Почали заходити там спершу по десять, по двадцять людей, чи як там, ну, типу, народ сам організував це. І люди, які вже зайшли, потім передавали з рук у руки цей список, виходить, я дев'яносто перший по списку, то зараз пройшло там, ну, майже шістдесят людей. Потім, як зайду я, то я вже передам наступному комусь цей список. Ну і так воно відбувається.
Яка на сьогодні черга і коли реєстрували першого в списку?
Ну, наскільки я чув, були люди, що заходили, ну, що приходили сюди вже і від третьої години, типу, ранку чекають, дехто, да. Говорили таке. А я прийшов вісім сорок, то вже тут було, ну, дев'яносто людей. То вже тут було дев'яносто людей. А почали заходити з дев'ятої, виходить, ну, години. І от станом на тепер, е, скільки? сорок людей. Ні, не сорок, навіть менше, десь тридцять людей, типу, вже зробили свої справи, а всі інші ще чекають.
Там загальний список десь сто шістдесят у вас, так?
сто п'ятдесят сім людей записано. сто п'ятдесят сім. Ну, місце ще є. То я думаю, що приходять.
А люди стоять, чекають, чи колись від, кудись відходять, відходять і приходять знову?
А, та я хто бажає, запитую, скільки плюс-мінус по часу, кажуть, ну ми там відійдемо, погуляємо, потім вернемося. Типу, ну, кожен, кожен по-різному. Хтось каже, ну довго не буду чекати, піду в інший день.
Ви були вранці біля військкомату, зараз бачимо, станом на одинадцяту годину ви вже біля ЦНАПу. Чому сюди прийшли?
Ну, по-перше, що коли військкомати поки що потік не заходить, не впускають людей. Тут вже є певна черга, люди якось вже потік пішов. От у мене там номер сто тридцять сім, вже якби п'ятдесят чоловік пройшли, зараз далі йде рухи. Ну, в принципі, зміни є тут. В воєнкоматі поки що люди стоять там, хто з п'ятої, хто з восьмої години, то біля півтори години ніхто нікого не запускає і якби нема рухів. Тому прийшов сюди.
Десь прийшов після сьомої години. Зараз подивіться, скільки вже одинадцята, мабуть. Ну, таке, що якщо людина хвора, то проблема.
Як рухається черга?
У нас жива черга, люди слідкують, організували, щоб все було якомога краще, щоб не було ніяких таких, знаєте, негараздів, що буває в черзі. Завдяки цим людям більш-менш тримаємося. Тут, бачите, немає жари, так що оце таке привілегія.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити дані?
Мрію, да, мрію.
тринадцята нуль нуль на вулиці біля Чернівецького Т Ц К черг немає. Поза воротами військкомату чекають майже десять людей. Там нам знімати не дозволили. Військовозобов'язані, які не встигли оновити свої дані, можуть це зробити після чотирнадцятої. А ті, хто на медкомісію, вже можуть прийти на наступний день.
П'ятій годині рано прийшов сюди, відстояв до пів дев'ятої, прийшли. Електронку не приймаємо, приймаємо живу чергу. Сьогодні прийшов на тринадцять нуль нуль, сказали прийти в чотирнадцять. В чотирнадцять сказали, ви не пройдете. Коли сюди ходити, тут ночувати? Хай назначать який час, я прийду в той час.
Це ви сьогодні на оновлення даних йшли?
Я сьогодні третій день вже. Я ніяк не можу. І завтра я записаний знову електронно на пів дев'ятого, на пів десятого. Не факт, що я пройду.
Прийшов сюди оновити дані, проходжу В Л К, чекаю, коли закінчиться обід. І все, в принципі,
А коли прийшли сюди до Т Ц К сьогодні?
в дев'ятій годині без десяти дев'ять приблизно.
Що встигли за цей час зробити і
Практично пройшов В Л К, останній кабінет не встиг. В принципі, практично все встиг, що планував. Ну, там ще декілька кабінетів, я не знаю однозначно, скільки там ще буде все. Процедура проходить.
що сказало Т Ц К? Вони після обіду працюють, можуть вас прийняти?
Після другої години, так.
Важко щось пройти, черги бешені, особливо зареєструватися. Я і їх розумію, але система так зроблена, що ну ніяк не зроблена. Люди в резерві плюс хотів зареєструватися, мені сказали з'явитися в Т Ц К. Т Ц К це вже тиждень тому, понеділок, вівторок я не попав по живій чергі, а по електронній сьогодні попав. Хоча тиждень тому я і по електронній деякі не попали. Ну, уточнення даних. Уточнення даних закінчилось тим, подивились документи, це завтра на В Л К.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C чотири.
Чому у будинку світла немає, а вуличні ліхтарі світять? У комунальному підприємстві «Міськсвітло» роз'яснили, як працюють щитові під час відключення світла у Чернівцях. Так, підприємство напряму залежить від роботи Чернівціобленерго. Через постійні перепідключення є випадки, коли обладнання виходить з ладу.
Дуже багато виникає питань, наприклад, коли в будинку є освітлення, є електроенергія, а на вулиці немає. Або навпаки, на вулиці є освітлення, а в будинку немає. Це означає, що будинок підключений до іншої підстанції, а лінія освітлення до іншої підстанції. І наразі цей графік в них не співпадає. Підстанція може бути підключена, відповідно, вулиця буде заживлена, і лінія освітлення буде заживлена, а будинок буде в іншій, на іншій лінії, яка до іншої групи відноситься, і там, відповідно, не буде цього освітлення. Це створює дуже багато незручностей, дуже багато питань, дуже багато проблем. Тим більше відсутність освітлення, ми бачимо, що виникає, коли відсутність освітлення, дуже багато аварійних ситуацій на вулицях.
на центральних вулицях. Тому ми думаємо зараз, як виходити з положення.
Ремонт на перехресті вулиці Героїв Майдану та Щербанюка завершено. Однак верхня частина будинків по вулиці Щербанюка від тридцять першого до сімдесят третього будинку та на Достоєвського другий, четвертий, п'ятнадцятий та двадцять п'ятий будинок тимчасово будуть мати проблеми з водопостачанням. Крім того, ведуться роботи над ліквідацією прориву магістралі на вулиці Олега Кошового та аварії в районі вулиці Луковецька і Спаса Дзержика. Через критичний дефіцит кадрів на Чернівецькому водоканалі над ліквідацією аварійних ситуацій працюють лише дві бригади, і ті без вихідних.
Значна частина міста Чернівці знову без води. Причина – серйозна аварія на магістралі. Ремонтна бригада Чернівці-водоканалу з самого ранку працює на вулиці Олега Кошового.
Працівники водоканалу працюють, аби не пошкодити газову трубу, яка проходить поруч. І ще один виклик для комунальників – не допустити зсуву ґрунту на цій ділянці.
Є складнощі, глибина, діаметр труби великий. Бачите, ґрунт сипучий, все сипеться. Не можемо зараз точно сказати, що це є, чи тріщина, чи просто, ну, дира. Зараз ми нічого не можемо вам сказати.
Якої години тут працюєте?
Ну, ми зранку зробили один адрес та і приїхали сюди на другий, як треба. Поки зупинили воду, поки що є складнощі з водою, що багато часу це докопатися до того всього. Бо бачите, тут все валиться, все насип. От ґрунт цей, що ми викопали, він жидкий, ну, такий, і може є ризик обвалу.
У зв'язку з аварією на Кошового без водопостачання вулиці Героїв Майдану, Каспрука, Галматинська, Щербанюка, Соборна площа, проспект Незалежності, вулиця Скальда, частково центр та мікрорайон Роша.
Прорив серйозний, бо качають дві мотопомпи і поки що не справляються з водою. Понижають, але дуже повільно понижають воду. Бо вода велика, труба велика в діаметрі водопровід, і тому великий об'єм води. Ну, ми планували, що може вдасться зробити без відключень, щоб не обмежувати місце людей без водопостачання. Але при виїзді на місце побачили, що при розкопці, що дуже великий порив.
Крім цього прориву, у Чернівцях сталося ще декілька масштабних аварій на водогоні.
На вихідні був великий масштабний порив на Героїв Майдану Кошового. Вдалося нам ліквідувати той порив, але також бригада працювала, можна сказати, від ранку до вечора. Сьогодні також у нас є масштабний порив, це на лінії водогону п'ятисотого діаметру в районі станції Біла. Цей порив теж стався ввечері, якщо не помиляюсь, п'ятницю вечором. Теж зараз там друга бригада працює на тій лінії. Там близько вісім поривів є на цій лінії. Дуже багато є аварій по місту, але ми розуміємо, дуже мала кількість людей, і ми не встигаємо ліквідовувати всі пориви. По мірі можливості стараємося, стараємося, робимо, що можемо.
Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
чотирнадцятого липня на території Чернівецької області сталося три Д Т П, під час яких травмувалося троє буковинців. У Д Т П по вулиці Січових Стрільців травмувалася сорокатрьохрічна пасажирка мікроавтобуса. Потерпілу доправили до лікарні. Ще одна аварія сталася в селі Фошки Вижницького району. двадцятип'ятирічний місцевий житель не впорався з керуванням мотоциклом та допустив падіння з нього. Потерпілого із численними тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичної установи. Цього ж дня у Чернівцях тридцятиоднорічна водійка допустила наїзд на жінку-пішохода. тридцятивосьмирічна місцева жителька отримала травму ноги. За цими фактами поліцейські розпочали кримінальні провадження. У Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги нині перебуває понад п'ятдесят військових, які втратили кінцівки під час виконання бойових завдань. У реабілітаційному центрі пацієнтів готують до протезування. Знімальна група Сі чотири відвідала цей заклад і поспілкувалася з військовими, які нині проходять лікування та реабілітацію. Чого найбільше потребують на фронті та як долучитися до збору, дивіться у матеріалі Сі чотири. У Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги нині перебуває понад п'ятдесят військових. З пацієнтами військовими у Вашківецькій лікарні працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, фахівці, які допомагають пацієнту повернути навички самообслуговування, та асистенти ерготерапевтів, а також психологи. Медзакладу допомагають благодійні фонди, які закуповують ліки та необхідне медичне обладнання.
Більшість хлопців – це є, погане слово, ампутанти. Тобто ті люди, які втратили кінцівки під час бойових дій. У нас в лікарні проводиться повне їх реабілітація, повний курс реабілітації, плюс протезування і до повного соціуму. Якщо є ампутант, то він, опять же, це ж дуже погане слово, але воно є, то він проходить курс реабілітації навіть і до шести місяців, до тих пір, поки він не повністю не оволодіє протезом і не навчиться на ньому правильно ходити. А якщо не ампутант, то від місяця до, до двох, до трьох, в залежності від важкості травми.
Об'єднані перемагати. Благодійний фонд, який заснував Володимир Малиш, допомагає Вашківецькому центру з реабілітацією військових.
З лікарні ми працюємо з дві тисячі двадцять другого року, завозили сюди ліжка, постільну білизну. Буквально минулого тижня завозив продукти харчування. На початку року це тонами, минулого тижня також це було біля двох тонн. Я знаю добре ситуацію по кухні. У мене в основному гуманітарки дуже багато, це продуктів харчування. Тому ми ділимося з даним закладом, даємо крупів багато, хімії, постільної білизни і ліків дуже багато завозили. Допомагаємо всім, чим можемо.
Вартість одного протезу для військового коштує від чотирисот до шістсот тисяч гривень, які фінансує держава. Військовослужбовці, які проходять лікування у Вашківецькій лікарні реабілітації та паліативної допомоги, розповідають, на фронті є постійна потреба у техніці, яка допомагає рятувати як від поранень, так і життя військовим.
Зараз більше затребувані дрони. Да, в будь-якому випадку важка техніка — це є важка техніка. Без неї нікуди, так само як І арта, і все остальне. Тобто без цього ніяк.
Іноді бійцям самим доводиться докуповувати необхідне, бо донатів не вистачає.
Ми кожен місяць скидуємося зі своєї зарплатні, що нам там платять, на свої потреби. Закупляємо, скидуємося цей перший місяць. Ми з цього збору закупляємо собі самі наушники, які нам треба. І так постепенно кожен місяць кожному закупляємо те, що потрібно. Та з техніки багато чого не вистачає. Чим більше техніки, тим краще. Должен кожен приймати якусь участь в нашій війні для того, щоб перемогти ворога.
В Україні вже йде третій рік війна. Просимо вас не бути пасивними, тому що до нас захисники звертаються кожен день. Буквально вчора був аукціон в місті Сторожинцях, на якому зібрали ми чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Долучитись до допомоги захисникам та захисницям можна за ку ар-кодом на екрані або за номером банки. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.